Наш проект – це колаборація Ukrainian House Vienna та TUMA, що цьогоріч організовує благодійний український бал, що має на меті зібрати кошти на реабілітаційний центр в Україні. У вас є ще можливість доєднатися і стати благодійником.
We created this video about the culture of Austrian balls, but also about Ukrainian ball.
Mm-hmm.
Uh, because uh, we are like a Ukrainian foreign, Ukrainian YouTube for Ukrainian audience. And I have a question. Um, how do you feel about Ukrainian ball in Vienna? And what makes it unique compared to traditional Viennese ball?
Anyway, it's, I think it is very, very nice that you have this tradition, you created this, you know, everything in Vienna that is for the second time is already tradition.
Yes. Okay.
<laughs> But I think it is really very nice that you have your own ball here in, in Vienna, and that this is a tradition to, to also bring some of your own traditions and customary uh, th- things to Vienna, because Vienna is such a strong ball, uh, <laughs> ball uh, traditions about the country, the, the city here has this um, feeling that you can express or meet your own friends and people at a ball.
Yeah. Mm-hmm. Yes, it's like about uh, create your own community. And
Community.
Це лише маленька частина великого проекту про історію австрійських балів, а також про те, як українці багато років тому заснували і створили свій власний бал.
Насправді українська громада в Австрії вже, ну, дуже давня, мабуть, найдавніша українська громада за кордоном. І, звичайно, що вона попала під вплив сучасного суспільства і робила свої заходи, і між ними були і бали, хоча це важко назвати балом в класичному сенсі слова. Це були швидше, їх називали українці забави, ми би їх сьогодні називали танці. Я кажу, що воно часто виглядає як весілля без наречених. Тобто збираються разом люди, гарно одіті, проводять свої заходи, співають, танцюють, їдять при цьому, веселяться. І воно є в контексті балу.
Чи були е, українські бали, наприклад, минулого століття? Чи, і, можливо, ви знаєте, наскільки українці активно брали участь в цих балах взагалі в Австрії?
Ну, українська громада мала у своєму користуванні один великий зал е, в самому центрі біля Херенгасе, через дорогу від кафе «Централь», який ми всі знаємо. Там був великий український осередок, великий концертний зал, і в тому залі проходили, е, в, це вже не минуле, це позаминуле століття і початок минулого століття до початку Другої світової війни.
Угу.
Проход...
Це той час, коли була Леся Українка, Іван Франко, ось вся ця еліта, скажімо так.
Власне. Ми кажемо, що Іван Франко і Леся Українка зустріча...
Так.
любили зустрічатися в кафе «Централь». Це було не випадково, тому що з другого боку тої вулиці був український центр. Вони просто переходили через дорогу, щоб кави попити.
Угу.
І, власне, в тому центрі проходили всі українські, їх тоді називали імпрези, і спільнота українська тоді називалася Українська колонія. Вони казали, в цьому залі проходять імпрези української колонії Відня.
Угу.
Це вони, це вони самі себе так називали.
Та-та.
І, власне, там проходили тоді танці. Це важко назвати балами, але проходили танці, українські танці, і про них ми щось трошки знаємо. Після Другої світової війни цей зал українцям забрали, конфіскували, розігнали німці всі українські організації.
Угу.
При радянській владі, яка тут теж була в Відні певний час, вони, звичайно, що не відновилися. І тому вже аж десь в шістдесятих, сімдесятих роках знову відроджується українське життя е, у Австрії. І робляться вже, їх називали бали.
А як ви думаєте, лишилися якісь фотографії, відео?
Ну, думаю, що відео не залишилося, але фотографії точно залишилися, можна знайти, спробувати.
Ага. Клас. Ми спробуємо знайти ці фотографії і вам показати обов'язково, тому що це такий ексклюзив і історію, де б ми не знаходились, ми маємо знати.
І в двотисячних роках, вже переходимо трошки до початку цього століття.
Так. Та, та, та. До, до ваших <laughs> балів.
В двотисячних роках тут була трошки е, інша ситуація. Значить, ця громада, яка була давня українська, вона постаріла, вони вже балами не дуже цікавилися. Е, і приїхали нові українці, і, власне, такий поштовх дуже сильний до розвитку української громади дала помаранчева революція. Хотілося, щоб було якась така віддушина для людей, щоб вони могли не тільки виходити на мітинги, але й піти разом зустрітися. І тоді було, власне, організовано, я думаю, що це був дві тисячі п'ятий рік, перший, перший бал, ну, скажімо так, в цьому тисячолітті.
Тобто дві тисячі п'ятого, да.
П'ятого року. Тому цього року буде якраз двадцять років, насправді дуже така символічна дата.
Розкажи, будь ласка, цього року це буде благочинний український бал. Гроші збираються на побудову реабілітаційного центру в Тернопільській області, правильно? Я, я не помиляюся.
Саме так, саме так.
Розкажи трошки більше, як ви обрали, що це буде саме реабілітаційний і взагалі про ось цю благочинну складову.
Ну, нам важливо, знаєш, ми, скажімо так, відновили український бал, коли вже почалася російська агресія ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І, відповідно, у нас завжди була благочинна складова балу від самого початку. На початку ми збирали на дитячі будинки. Це десь приблизно там в тих будинках, де ми там збирали кошти, це десь жило п'ятсот дітей. Це і в Кремінній Луганської області, це і в Тернопільській області, і в Чернівецькій області. Оскільки зараз сталася повномасштабна агресія, і ми розуміємо, що потреби реабілітації дуже великі, і Австрія має, власне, з тим зв'язок з реабілітацією українців, бо ще на початку вторгнення Росії в Україну тут дуже багато лікувалося хлопців наших. І ми розуміли, що після чотирнадцятого року, і ми розуміли, що ми до австрійського суспільства набагато краще достукаємо системою реабілітації.
Тобто після чотирнадцятого? Угу, так. And I know that you support uh, Ukraine at the beginning of the war.
We still, every ball that we have, the next one again, we always give charity uh, a sum.
Yes.
Last, last time it was thirty thousand euro to the Ukrainian.
It was the first year of war.
First year it was twenty thousand, last year it was thirty thousand.
So, oh, last, oh, okay. It's, it's a lot. <laughs> Thank you.
Підписуйтесь на Ukrainian House Vienna, ставте свої лайки, вподобайки та дзвіночки. Для нас це важливо.
Let's speak now about Ukrainian balls. I know that you visited sometimes. And how do you think, uh, when we have the war, we must create uh, Ukrainian balls or not?
That's a good question. You know, in two thousand twenty-two, I was thinking, okay, they can't have a ball now because it's a bad signal, bad taste or so. And now I think, no, should have done it. Huh? Just to show we're here, one ball after the other. Huh? Um, so yes, I think it's good.
How do you think uh, Ukrainians balls, could we call it like culture diplomacy?
Not really. Uh, too many Ukrainians and not enough other people, you know. It's, yeah. But it's a very good thing just for keeping, uh, Ukrainians, the spirit of the Ukrainians alive and the, and the morale, keep it high, yeah? And to show, so the Ukrainians basically show other Ukrainians that what it means to be Ukrainian, yeah? I think that's good.
І ми хочемо також, власне, на цьому балу і на наступному балу е, показати чи наголосити на необхідності е, реабілітації українців ще в час війни і вже після війни. Тому ми вибрали за цю ціль. Чому саме в Тернопільській області? Ну, тому що один з наших товаришів, Ростислав, він після п'ятого балу поїхав в Україну, залишив Австрію і виграв вибори в Бережанську міську раду. І ми розуміємо, що ми цій людині можемо довіряти, а це одне з найважливіших пунктів, коли ти даєш кошти, що ти знав, куди вони йдуть, і вони були проконтрольовані, тому ми вирішили, що це дуже добра ціль в Бережанах.
Я правильно розумію, що будуть зібрані кошти і будівництво цього реабілітаційного центру буде відбуватися з нуля. Ну, тобто, і е, свого часу, коли все це станеться, це можна буде сказати, що е, ці гроші були зібрані на е, балу, що це е, україно-австрійський проєкт, ось так, ось таке позиціонування.
Так, десь так. Ну, тому що, знаєш, Ростислава це поєднує Австрія, Відень і Бережани, і, власне, це вже австро-українська кооперація, скажімо так. І центр буде з самого початку, з нуля, скажімо так, будуватися. Ідея, власне, була самого Ростислава, бо він архітектор є, щоб не перебудовувати нічого, бо це і дорого, і це є, власне, менш функціонально, як новий центр.
Ага.
Та. Тому в нас виникла ідея робити спочатку все самого. І ми, як за ідею, взяли вже готові центри в Україні. Нас один підтримує один з наших партнерів також в цьому напрямку. І можна сказати, що, власне, початок будівництва чи перші кошти мають зібрані бути з українського балу, а далі ми вже будемо звертатися до, до спонсорів, міжнародних донорів. І вже наступного року, у двадцять шостому році, будуть збиратися кошти на наступному балу.
Клас. Ну, це, це дуже велика мета і це дуже класна мета, тому що насправді реабілітація – це буде те, що буде тривати в Україні насправді роками, і те, що буде найпотрібніше після того, коли війна буде виграна Україною.
Усі ми знаємо, що означає ця війна, але вона не може призвести до того, що ми не могли б розважуватися і насолоджуватися життям. Оце була б перемога агресора. Ми не такі. Тобто ми все ж таки будемо боротися навіть тоді, коли ми розважаємося, це також просто життя.
Клас! Ви сказали ми. Ви себе відчуваєте українцем в якійсь мірі?
Так, це нормально.
Добре.
Саме так. Хоча наша ціль все ж таки була на австрійську аудиторію. Ми хотіли, щоб австрійці чи, власне, європейці дізналися про українську музику, про українську культуру набагато більше.
І що, дізналися?
Так, дізналися. У нас така є ізюминка балу, знаєш. Ізюминка балу – це є, власне, використання українських пісень на відкриття української музики, не пісень, скажімо, музики, на відкриття балу і також поєднання з українським національним одягом. Це означає, що на танці дебютантів, бо завжди є на початку віденського балу, танцюють дебютанти. І вони танцюють під українську музику, яка поставлена аранжування на, скажімо, ноти віденського балу, віденського вальсу. І в нас вже був і Щедрик, і в нас вже Соловій виступала своєю піснею, а цього року буде аранжування одної з пісні «Квітки Цісик», буде аранжування на віденський вальс.
Клас, це дуже красиво. А який, на вашу думку, був найкласніший бал от за цей весь період?
Український бал най-, найкращий був останній, тому що був завжди розвиток. І дійсно, коли Товариство української молоді Австрії почало робити бали, це вже були серйозніші бали. Вони вже були в серйозніших залах, воно було інший дрес-код, воно виглядало набагато е, ближче до класичного балу.
Угу.
І саме останній бал в Ка-, в Пале Ферстел, там, де буде і бал цього року, це був найкращий бал.
Угу.
А я хочу нагадати, що Ukrainian House Vienna інформаційно підтримує проекти українського бізнесу та української культури в Австрії. Ставте вподобайки, дзвіночки та лайки. Для нас це важливо.